Друге питання, яке сьогодні винесено на порядок денний, це стан
Створити сімейні форми виховання та зменшити злочинність серед дітей – пріоритетні завдання для влади краю.
п'ятнадцятого року злочинність серед значно особисто один, які набували відповідного статусу, все ж таки трошки має бути виконано повністю соціальне.
Тож саме це і обговорили під час координаційної ради керівники соціальних та правоохоронних структур області. Спільна профілактична робота цих служб протягом останніх дев'яти місяців позитивно вплинула на стан злочинності серед неповнолітніх. Посадовці відмітили, що на зниження злочинності вплинули спеціальні рейди та виховна робота з дітьми.
До цього питання ми відпрацювали, будемо.
В краї поменшали випадки хуліганства, грабежів та крадіжок чужого майна дітьми.
Що стосується дітей-сиріт, дитячих будинків сімейного типу та прийомних сім'ях.
Саме такі злочини підлітки скоюють найчастіше.
Найчастіше злочин – це майнового характеру. Крадіжки. В основному це крадіжки. Тобто з метою наживи, щоб бачить неповнолітній на дорогу іншого є крута мобілка, я хочу сам. А також похизуватися. Для чого скоюють неповнолітні злочини? Щоб вигляд, бути такому подібному іншому неповнолітньому і мати якийсь достаток з того.
Під час координаційної ради також розглянули стан захисту прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Забезпечити правильне виховання та захистити права підростаючого покоління – серед пріоритетних завдань.
Рішення, а рішення має бути більшість з них, а саме сімдесят.
Що стосується дітей серед дітей, позбавленого батьківського піклування, то сьогодні пріоритетом в цьому напрямку є сімейні форми. Ми будемо робити все можливе, щоб діти, кількість дітей, які перебувають в інтернатних закладах, зменшувалася, щоб вони влаштовувалися в будинки сімейного типу, в прийомні сім'ї. В свою чергу, також окреме питання є інтернатні заклади, то інтернатні заклади, в яких навчаються діти, які, які мають батьків. Тобто також питання стоїть про те, щоб діти виховувалися в сім'ї без розлучення із своїми батьками.
Наприкінці координаційної ради вирішили посилити профілактику злочинності серед неповнолітніх та зробити все можливе, аби забезпечити сімейними формами виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Недавно взагалі вперше